Так, громадо, привіт, ми з України. Тільки туман стоїть, бо йде робочий процес. Робочий процес, бачите, трактор без куна, трос, зняли його і зробимо в два рази сильніший. Стопудово, так. п'ятдесят кілограм металу треба. Ну, це так, грубо говоря, ну не більше. п'ятдесят кілограм метала, щоб цю стрілу зробити сильнішою. Подивилися, оця фіндіклюшка зігнута, що вони зігнули, вирізали, тут прогнули такий, бачите. Ну, тут тоньше, там товще, з двох половинок зігнули і тут зварили. Оце четверка метал. Там спеціально я з тої сторони просвердлив, штангелем поміряв, четверка метал. Гнеться елементарно, вообще. Там палець лопнув, бачите, тут зігнуло, тут зігнуло, воно, короче, впало, впало, палець отут лопає і, і гнеться. Пальці на двадцять вісім. Ось їх ціла куча. Бачите, як вони виготовлені? Виготовлені вони як? Стоїть масльонка та водничка тут. Раз. Отвір, і тут десь, а ось отут, ось, ось отут, ось. Десь отсюда лізе, воно лізе, бачите? І, коротше, по цьому отвору вони лопають. Чотири штуки лопнуло. Ну там, правда, міста такі галімі. Коротше, розібрали повністю все. Тут вуха, як подивилися, що вони тут чудили. Оце якість, бачите? Втулочка. Тут втулочка, тут вухо, блін, вообще. На чому воно тільки держалося? На оцій шайбочці привареній двох штуках. Ну це циліндри. Коротше, за чого я й кинувся тут все перероблять, бо <clears throat> просто, просто жах. Хороший кун от працював, ну, можна сказати, кожен раз було на волосині. Кожний раз шанс щось піднімати було на волосині. Так, що ми, що ми робимо? Бачите, ці штуки все погнуло теж. Та ну тут скільки нюансів тут взагалі, щоб розказати, це і години не хватить. Тут вуха теж такі, ось дивіться. Втулка раз, два втулка. Сюди вставляється циліндр. Ну, циліндра вухо. Блін. Ну, так, не знаю, трубося. Оце вухо сюди вставляється. Труби. Ну, все ми приварили. І міряємо тут відстань. Ще штангеля візьму вам спеціально. Десь двадцять п'ять міліметрів там от сили. Штангельок зараз ось у мене модний. Суперточний. Так, міряємо вухо. Так, що у нас тут виходить? Раз. тридцять.
<clears throat> тридцять товщина пальця. Не товщина, а вуха. Тут у нас вухо, яке сюди заходить. <coughs> Ой. Яке сюди заходить, сюди, дивіться. А тут, бачите, яка відстань? Оце сюди стає циліндр. <coughs> Це просто жах. Бачите, сюди циліндр стає. Отут, отут тридцять і тут тридцять. А тепер ще рахуйте нагрузку. Тяне однаково, тут двойна нагрузка і тут двойна нагрузка. Тут як мінімум треба, щоб було, <clears throat> якщо тут розібратися, втулка треба, щоб посередині була. Дивіться, яка тут відстань. Капець. Відстань. сто, сто тридцять хай, чи сто двадцять п'ять. А тепер рахуйте. Рахуйте. Раз, тридцять, два, тридцять, дев'яносто і тут тридцять. І ці міста свободні. Отут треба хоча б, це напополам треба, сто двадцять п'ять, це типа шістдесят. Оце всередині треба, щоб була втулка шістдесят. <clears throat> Щас, завтра їду на токарний станок і точу сюди втулку шістдесятку. Забиваю його в циліндр, щоб була одинакова, ну, на палець нагрузка. Ось дивіться, палець вставляється. Посередині його тільки тяне. Шайбочки накидані тут і посередині стоїть циліндр. Як воно може працювати? Його по-любому переламає. Воно ж, виходить, дивіться, тяне і його переламає. І р-, р-, вироботка ж тридцять міліметрів. <clears throat> А треба рівно одинакова нагрузка, що сюди, що сюди, щоб була. Ну, в дві сторони ж тяне. Коротше, конструктор, я хоч не конструктор, але все одно логіка по житті розумію, що куди що тяне і куди що <clears throat> нагрузка. А тут теж вухо стоїть. Ну тут хоч вони зробили, вообще, що вони тут зробили? шістнадцять, ну п'ятнадцять, да, тут вони зробили примерно нормально нагрузку. Тільки ж вушечка, куди воно, куди, що воно видерже? Вушечка такі. Ну, шайби в мене є хоч. Зараз я вам покажу такі шайби дебелі. Не знаю з чого це. Сталисті, коротше. Буду я їх уварювати сюди. Хоч п'ять міліметрів отако буду брати, сюди їх уварювати. По п'ять міліметрів. Бо що ж це за вушко тут? Дивіться, пирог. Раз, два, три. Ну це втулка, типа, щоб мінялася, я так поняв. Втулочка. Вони зробили взаємозаміняємість, виробиться. Ну, в принципі, вироботки немає. Ото на пальці вироботка. <clears throat> І то, на якому пальці? А, ось що, бачите, на пальці вироботка.
Оце на цьому пальці вироботка, де широко стояло, аж пальця зігнуло, виходить. Воно жме, тут же ж це і жме, і, коротше, блін, показую, жме і вироботку зробило. Коротше, всі оці, всі оці нюанси треба перетачувати. Якраз ось дивіться, чудово, вообще, втулочки, шайбочки чудово, п'ять, п'ять міліметрів товщиною. Сюди варимо і робимо усилення повністю це вухо. Ну, не знаю, тут просто якийсь жах. Ці всі рычаги теж все тіліпається. Ну, коротше, <clears throat> як зроблю, покажу. Чого я кинувся, просто за голову взявся. Я, мені аж жутко стало, як він працював. І фактично ковш закидав на трактора. Ну як, отако аж вертикально вверх ковш ставав. Так. Йдемо до того, що я зразу сказав. п'ятдесят кілограм метала, і ця стріла стає в два рази сильніша. Що ми робимо? Шина. Ну, оприділили, що ця штука четверочка. Та я й бачив у відео, хлопці показували, як воно тут у них було зігнуло тут внизу коло ковша. Оце тут десь відео є в інтернеті, що вони переламали цього, ну, куна. Щось там піднімали і переламали. Ну як шестерочка може видержати, блін, грубо говоря, ту тону підняти. Це треба на одну кульчу п'ятсот кілограм. Тонесенька четверочка, блін. Варимо шину, бачите, от, от начала до кінця полоса. Поїхав на металобазу, полосу купив. Ну, грубо не хочеться сильно варити. Ну, шестерка, шістдесят на шістдесят. шість на шістдесят полоса якраз. Ну, поміряли оця відстань, тут шістдесят виходить, бачите? шістдесят ось. шістдесят, ну п'ятдесят дев'ять, там п'ятдесят три, шістдесят, грубо говоря. Сюди ложимо полосу. Оце ж бачите, такий шов. Шов трошки зачищаємо, пристукаємо, щоб, ну, коротше, вариться все, воно чудово. Потім вирізаємо із п'ятерки метала, бачите як, накладку таку. Ну, тут далі не треба, воно навіть хоча б отак би даже їй було. Ну, рішили отак, хватить. Робимо з двох сторон накладки. Ну, тобто з цієї, з цієї сторони, потім з цієї сторони. Потім що? Ізнутрі теж ця труба. Як подивишся, нема ніякого ні косинця, ні упори. Сюди десь у бік, як, наприклад, лупане чимось, вся ж нагрузка бокового качання, ну, то есть бокові. Сюди треба від центра до цієї косинки варимо такі штуки. Тут абсолютно нічого не мішає. Ну, отак, як, блін, здалеку. Коротше, здалеку я якось так показати. Камеру не вміщається, так. Великий такий. Так, ну, коротше, там косинки. Раз. І донизу два такі косинки з метала. Метал є дебелі такі уголки.
Варимо дебелими цими уголками. Так. Циліндри. Що в нас ковш не перекидало? триста міліметрів ход. Купив нові гідросиловські, кропивницькі гідросила. Циліндри на шесах. Чітко тут все зроблено. Бо ті циліндри, наче самодільні. Мелітополь, не знаю, хто там робив, ось я їх тут, бо з них масло тече сюди до... Коротше, кинувся, воно тут ось усе, воно... Бачите, яке? Воно це, це не, не заводського виконання. Це вони, видно, труби купили, це купили. І, коротше, <clears throat> такі циліндри. Ну, в принципі, от працювали нормально. Тут благодаря оцим манжетам, синя така пластик. Працювали, дай Боже, за десять років навіть масло не текло. Ну, навіть не мокріло. Так що я кажу, що п'ятдесят кілограм металу на цю стрілу ми її повністю обкуємо, обв'яжемо і, я думаю, в два рази сильніша вона точно стане. Ну, то есть, нам не треба піднімати там дві тони. Ну, просто, що хоча б, хоча б гарантія, що тону вона не впаде на голову комусь. Ну, якщо тону піднімаєш. Так що, отака вам. Коротше, одірвався сьогодні, попрацював з металом. Бачите, в гаражі аж туман стоїть. От сварки. Ну, відкриваємо, звісно, ворота, ну це вже на ніч, на вечір трошки, трошки прикрив. Що... Так, ну та це все таке. Вже у нас іспитаний цей гараж, не тільки скільки тут ми переварили, наче все чудово. Так. Так що по стрілі ви поняли. Оцю штуку треба усиляти. Я не знаю, як там генерали зроблені. Ну це точно ерунда. Написано, що бачите, вісімсот кілограм. вісімсот кілограм. Ну це вісімсот кілограм, це <laughs> як обично в нас. Ну він должен тонну піднімати. Чи даже, ну, при іспитаннях даже должен дві підняти. Ну він дві навряд ли чи підніме. Я ж кажу, тут вообще жестяночка. Просто жах. Ну і воно було й видно, що воно почало вуха, вуха рвати. Та й там уже, і тут у нас вже трохи було під, під, підігнуте, полопане. Це ми сьогодні тут заварили. А тут було теж все розібрали, тут було лопнуте все. Отак тріщина вже пішла. Коротше, почало одривати.
Так, що вам ще розказати? Циліндри сказав, що ход увеличили. Сказав. Точим втулки, точим пальці, повністю завтулюємо по-людськи. По-людськи завтулюємося. Тут ось, бачите, воно забито. Ну, теж щось дивіться. Одна втулка, друга втулка і метал. Єлі-єлі-єлі тут. Наче зекономив. Ну, не може тут хоч сантиметр більше. Так, ну, коротше, кинувся я і побачив, що я працювати далі не буду. Прийшлося переробити. п'ятдесят кілограм металу додамо і в два рази сильніша е, е, ця стріла. Так що всім пока. Я кажу, слава Україні. Цього трактора ми тут отсюда не випустимо, поки ми не, не доб'ємося всього. А, ще одне. Знаю, що буду зараз казати хейтери, що ти тут усилиш, то десь там одірве. Усе усилим, в усіх точках усилим, нічого не одірве. Хай воно краще десь там одірве, чим отут стрілу зігне і впаде з висоти е, там ще щось там. Шланги, скажуть, шланга лопне, шланги тут хороші стоять. Хлопців возив, ну, на цю, то сказали, що тут, в принципі, де по чому ми там сказали, триста тридцять бар. Це триста тридцять атмосфер, блін. Двойною нагрузку. Тут гідравліка скільки не видаве. Так що не вирве. Лучше хай трактор буксує, чим, чим десь щось вирве. Так що все буде чудово. Я кажу, хейтерам під кінець такий їм роздракон. Так, все, всім пока. Пішов я спать.